Підтримка та надання медпослуг бійцям. В Івано-Франківську обговорили перебіг надання медпослуг військовослужбовцям та членам їхніх родин. У профільному управлінні кажуть, зараз це питання є одним із найважливіших в роботі медичної галузі.
Ці два роки це є такою дуже особливістю, надзвичайною особливістю в нашій роботі, з чим ми не зустрічались раніше. Але від початку повномасштабної війни всі зусилля медичної галузі, звісно, направлені на те, щоб медична допомога була в повному обсязі, безоплатно і на належному рівні всім потребуючим і особливо даній категорії населення.
Лікувально-реабілітаційна та психічна допомога даній категорії населення надається в амбулаторних та стаціонарних умовах. В другому випадку для бійців передбачена мультидисциплінарна команда. До неї входять ерготерапевти, лікарі-реабілітологи, фізичні терапевти, логопеди та інші.
Послуги реабілітації зараз розширено від двох випадків до восьми сесійних випадків при тяжкій травмі від сорока днів навіть до ста шістдесяти восьми днів надаються реабілітаційні послуги, які покриваються програмою медичних гарантій. Звісно, в наших закладах є багато хлопців, які потребують такої тривалої реабілітаційної допомоги. І, відповідно, це все проходить ще за кошти закладу і також за кошти нашої міської цільової програми здоров'я мешканців Івано-Франківської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять шостий роки.
З початком повномасштабного вторгнення стоматологічну допомогу отримали близько тисячі триста військовослужбовців та членів їхніх родин. Усі види допомоги, зокрема й цей, надається за кошти міського бюджету. У дві тисячі двадцять четвертому році даних послуг надано на суму близько півтора мільйони гривень.
В травні місяці вийшов новий пакет і підписано першою міською клінічною лікарнею в структурний підрозділ, який входить стоматологічна поліклініка. І також є лікарі на, на, на базі цього закладу, працюють лікарі для челюсно-лицевої хірургії, тобто стоматологи-хірурги. То у травні місяці був підписаний пакет з Національною службою здоров'я щодо зубопротезування наших захисників. І не дивлячись на те, що цей проект тільки ввійшов в дію і ще він працює не повний місяць, вісім наших захисників вже було запротезовано.
У міській дитячій поліклініці проводиться постійна робота з дітьми сімей учасників У Б Д, загиблих та зниклих безвісти. Зокрема, сто тридцять дітей отримали психологічну допомогу, понад півсотні – фізичну реабілітацію та близько два десятки оздоровлено в санаторно-курортних закладах. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.